Астана Жетису. тридцяте березня, неділя. Головний матч недільного чудового, прекрасного футбольного вечора в чемпіонаті Казахстану з футболу. Прем'єр-ліга. Вмощуємося зручніше, любі друзі. Астана лише на одне очко у минулому сезоні відстала від лідера і чемпіона від футбольного клубу Кайрат Алмати. І взагалі, самий титулований клуб на сьогоднішній день так само рівно має титулів і трофеїв, як і Кайрат, легендарний Кайрат Алмати. Футбольний клуб Астана має на сьогоднішній день рівно стільки ж трофеїв і титулів, як і Кайрат, поки що діючий чемпіон Казахстану. І тому я не можу пройти стороною і не торкнутись хоча б поверхневим оглядом і попереднім загляданням у майбутнє, тобто прогнозом на цей матч. Так, Жетису Талдикурган в минулому сезоні слабо виступили, одинадцяте місце, але головна задача виконана, Жетису зберегли право грати в найвищому футбольному дивізіоні Казахстану. Це найголовніше. Друзі, відразу хочу попросити всіх вас. Перевірте, хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ваші вподобайки, ваші коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Отже, друзі, розглядаючи матч Астана Жетису, хочу одразу сказати, зустрічається явний фаворит, і з приводу перемоги Астани у мене навіть і сумніву немає. Астана забиває стільки, скільки потрібно забити для перемоги. Астана буде у цьому році, так як і у минулому, боротися за титул чемпіона. Я навіть і сумніву не маю. Склад потужний, не менш потужніший, ніж у Кайрата, і тому Астана буде головним претендентом на чемпіонство. І тому я Намагаючись не забирати багато вашого часу, хочу спрогнозувати. Астана, індивідуальний тотал більше двох м'ячів, тільки Астана. Ну, а в матчі в цілому мій прогноз наступний. Перемога у неділю, оце ж тридцятого березня, перемога футбольного клубу Астани і тотал е, три м'яча і більше. Є такий параметр, якщо ви будете в пошуках, ви обов'язково знайдете. Е, перемога Астани і тотал більше двох з половиною, коефіцієнт один дев'яносто один. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка всьому нашому каналу. Дякую вам за це, друзі. Не забувайте, що скріншоти по моїм прогнозам, якщо я роблю навіть е, прогнози під час матчу в режимі лайв, я закидую в наш телеграм-канал. Всі мої плани, всі мої ідеї, всі мої навіть деякі секрети і хитрощі я всім ділюся в телеграм-каналі. Завітайте в телеграм-канал, і ви будете першими знати про мої плани. Посилання на телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і всі посилання на всі мої соціальні мережі. Дякую за увагу, за підтримку. Дивлюсь я всі матчі, всі спортивні події у прямих трансляціях на сайті, який опублікований в описі під кожним з відео. Казахстан, Алга, Астана, Алга. Дякую вам за увагу, любі друзі. Привіт вам з дружньої України всьому Казахстану. Слава Україні, слава українським воїнам, які захищають мою країну. Скорішої перемоги над рашизмом, нашої загальної перемоги. Мирного неба всім бажаю, крепкого і міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.